Німецький лікар, який прожив у Росії майже все життя, Федір Петрович Гааз. В історію він увійшов як лікар-дослідник, організатор охорони здоров'я, філантроп. За майже півстолітнє жертовне служіння знедоленим людям російський народ прозвав його святим лікарем і Божою людиною. Це йому належать слова «Поспішайте робити добро». Це про нього сучасники склали приказку «У Гааза нет отказа». Росію він вважав своєю другою батьківщиною. З 1807 року Гааз – головний лікар Павлівської лікарні Москви. Через 20 років він увійшов до числа членів тюремного комітету. З його ініціативи для арештантів відмінили різки і зробили шкіряні підкайданники. На благодійність пішло все його майно, тому поховали Федора Гааза за кошт держави. Поспішайте робити добро, умійте прощати, бажайте примирення, перемагайте зло добром, не соромтеся через малий розмір допомоги.
Прагнучи розширити коло використовуваних джерел, він активно провадив археологічні розкопки в різних частинах Росії. Археолог, історик права та архівознавець Дмитро Якович Самоквасов. Серед наукових інтересів ученого були питання етногенезу слов'ян, формування державності в Давній Русі, виникнення і розвитку давньоруських міст. До числа найвідоміших його знахідок належать поховання воїнів-дружинників біля Чернігова та курган Чорна могила. У 1891 році свою значну колекцію археологічних пам'яток Самоквасов передав історичному музею Москви. Дмитро Якович відомий ще й як автор проєкту архівної реформи в Росії, більшість положень якої були втілені вже у радянський час. Будь-яка повсякденна дрібниця минулих століть стає живою тканиною історії, наповнюючи особливим ароматом сухий перелік дат і подій.
Розкрити свій природний акторський хист йому допомагала неймовірна енергія, якою він запалював усіх довколишніх. Андрій Олександрович Миронов. Найпопулярнішою його театральною роллю став феєричний Фігаро. Сам Миронов у житті справляв таке ж враження людини, яка сяє життєрадісним темпераментом. Після ролі чарівного злодія Геші у «Діамантовій руці» він став улюбленцем мільйонів, а пісня «Острів невезіння» стала для Миронова перепусткою у світ мюзиклів. Відтоді не було жодної кінострічки, де актор не співав би. 14 серпня 1987 року у Ризі під час спектаклю «Безумний день» або «Одруження Фігаро» він знепритомнів, а за 2 дні помер. Через 5 років у Москві Миронову було встановлено пам'ятник. Життя – велике благо, і воно в людини, як виявляється, дуже недовге.
Головний православний храм Великого Новгорода – собор Святої Софії. Цей храм лише на кілька років молодший за Софію в Києві. Його було зведено всередині XI століття на замовлення новгородського князя Володимира, сина Ярослава Мудрого. З того часу Свято-Софіївський собор у Новгороді став основною святинею міста. Навіть у бій новгородські ратники йшли зі словами «За святу Софію». Уперше собор було освячено 1050 року єпископом Лукою. Наприкінці ХХ століття, коли храм було повернено Руській церкві, він був освячений вдруге. 16 серпня 1991 року собор особисто освятив патріарх Московський всієї Русі Олексій II. Сьогодні свята Золотоверха Софія Великого Новгорода знову, як і сотні років тому, закликає своїм дзвоном до молитви. И своды древней Софии вновь осенят Христов алтарь.